Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. Державна служба зайнятості запроваджує нові підходи в роботі. Певні категорії громадян можуть отримати ваучер на навчання, щоб пройти перепідготовку або ж підвищити кваліфікацію. Оголошено переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Серед них і четверо представників Горішньоплавнівської громади. Заради сина і родини. Професійний військовий Віталій Азізов про війну, українців і мрії, які стали цілями. Дзюдоїсти двох вікових груп виборювали перемогу на чемпіонаті Полтавської області. Для кадетів ці змагання стали ще й відбірковими на чемпіонат України. Також у номері українські рецепти хліба, основні роботи в саду і на городі в лютому, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Придбати газету можна в касі ТРК ГОК і мережі магазинів «Маркетопт» та «Адіс». Телеекспрес – джерело інформації твого міста.